Вітаю вас, мої любі! З вами Наталя. Перед вами каталог турецької компанії Farmasi, і я вам пропоную відео розпакування замовлення. Так? І хочу сказати вам, що я вам щиро дякую за те, що ви на мене підписані, ставите вподобайку. Для мене це від вас дуже велика підтримка. Тому підписуйтеся, ставте вподобайки і переглядайте, будь ласка. Так, ось такий гарний каталог, да? Моя накладна Бурлаченко Наталя. Потім ось така велика коробка сьогодні в мене, прям велика, важкенька така коробочка. Тому що я купила продукцію, у мене позакінчувалися продукція позакінчувалася, і я купила і таке все 500-500 мл, таке важкеньке було. Так. Мені поклала компанія ось таку брошуру. Колись я їх купувала на 200 гривень цілий такий цей, ну, багато купувала, по 50 штук такі набори. Я ж кажу, я була 4 набори такі купувала. Ось, бачите? І тут теж ось так. Я їх всі ці листівки, всі, в мене залишилось одна чи дві, я всі повністю роздала. Ми ще повернемося до цієї, так, чоловіча сила. О, до цієї брошури ще повернемось, вона мені буде потрібна сьогодні. Поклали мені ось такі пробні три зразочка по рублю, по гривні. Чудово, тому що це надважливі зразочки. Доктор Туна Resurface, дуже крута, дорога лінійка, і вона дуже ефективна. Вона, хто бажає швидко відновити шкіру обличчя, Resurface – це та лінійка, яка дійсно швидко дуже відновлює. І потім ось такий матуючі крема тональні. Так. Далі я взяла, в мене нема вже на продаж, на реалізацію, ось такий спрей для дітей Доктор Туна. Це іде від 0 днів життя дитинки, 225 мл. Це Доктор Туна розроблена лінійка повністю без хімозності, повністю безпечна для шкіри дитини, для того, якщо дитина вдихає цей, бо ми ж розпилюємо, вдихає цей аромат. Аромат дуже приємний, і в мене багато людей купують його за того, що дуже дієвий і результативний, і без шкоди для здоров'я дитини. Ось такий спрей для полегшення розчісування волосся. Ось так. Так, я так думаю, що це таке мені поклали, знаєте? А це я купила по 89 гривень.
У мене нігтів немає вже таких. Це я купила, зараз вже зробили оновлено, але ціна таки є 89 гривень. Раніше ось так просто приходили. Це в мене засіб із кальцієм для нігтів 89 гривень. Дуже класний, мені подобається відновлення нігтів, що на ногах, що на руках. Дуже класна річ. І зараз навіть ось так в коробочці, ось так, презентабельно. Дякую, що ціна ще в вересні, зауважте, 89 гривень. Далі буде дорожче. Я взяла один собі на реалізацію, або залишу собі про запасники, тому що зараз це в нас іде крем-бальзам Доктор Туна, 500 мл, великий об'єм, з перцем, чилі та паприкою. Тут іще багато трав, тільки тут не тільки перець, чилі та паприка. Приходить зафольгований. Ой, перепрошую. Так, я зараз відкрию, бо це моє. Зараз в цьому каталозі по 1 жовтня іде він 229 гривень. Звісно, моя знижка 25% консультанта, звісно, він мені виходить дешевше. Так, хотіла швиденько розкрити, і він не розкривається. Це іде антицелюлітний бальзам, крем-бальзам для тіла. Ой, я влізла прям пальчиком. Іде антицелюлітний бальзам для тіла, але цей бальзам, що він робить? Те, що він робить шкіру чудовою, відмінною, коли ви робите масаж, так? Да. Але він іде при болях радикуліта, при болях в суглобах. Дивіться, який густий. Густий, нікуди не дівається. Це я густий, чудовий, класний. Я буває, навіть коли нежить, я можу розігрівати, розтирати грудинну клітину, і щоб кашель легше проходив, навіть можу вдихати, тільки щоб був комфорт, щоб носика пробити, щоб оце все. Я не користуюся ніякими краплями для носа, я тільки або з кінським каштаном, або оцей ось. І коли радикуліт, коли десь простріли в спині, десь якась м'язова біль, я спасаюсь ось цим. Болять суглоби, оці всі в пальцях, в колінах, де б не боліли, щось ну, велике напруження було на руки, там, на цей, на ноги з мастю, там, де нема вен. Вени ми не гріємо, бо це зігріваючі. Чудова, шикарна річ, 229 гривень мінус моя знижка консультанта. Для мене це чудово. На всяк випадок залишу поки що до кінця місяця, але я думаю, що буде це мій теж запасник, тому що 309 гривень я не хочу платити з 1 жовтня. Ось так. Потім в мене одна така пляшечка, це Суперкляйн, це наша Україна. Ось одна така пляшечка іде, я видалю будь-який жир, нагар та пригорілі забруднення на поверхнях. 159 гривень, 500 мл, це наша Україна. Тут повинна бути. А, ні, не зафольгована. Я думала, що зафольгована. Це мене по замовленні, по Ютубу замовила мене Наталя. Я щиро дякую за довіру, за все. Сьогодні я отримала, завтра вранці я вам відправляю і собі замовила, тому що в мене закінчився такий ось такий засіб. Ви бачили, хто дивиться мої пусті баночки. Мені подобається. І зараз в цьому каталозі ще 159 гривень. Це наша Україна робить для компанії Фармасі. Скло, де газова плита, сама газова плита, решітки, духова шафа, там де ж печемо, да? Де тільки є витяжки, де тільки є оці сітки витяжок, все дуже круто відчищає, все дуже круто відчищає. Я розпилюю і мені дуже подобається. Тим паче, що це ми підтримуємо нашого українського виробника, хто працює, наша українська людина заробляє кошти. Ось так, підтримуємо нашу економіку. Далі я замовила, не я, в мене замовили два ось такі ополіскувачі. В вересневому каталозі іще вони йдуть 700 мл по 159 гривень. Великий об'єм, чудова дуже якість. У нас знову пляшка закінчується, ми з донькою вже вдвох користуємося ним. І тут такий змінний іде, щоб вимірна така чаша, але я собі безмірну чашу раз і все, і сполоснула. Так, я зроблю твою посмішку сяючою. Виходить для щоденного застосування діткам від 6 років. І ви вже чули багато-багато разів, що діти наші, вони як губки. Що ми робимо, те вони за нами роблять. І виходить так, дитинка дивиться, що ви прополоскуєте, да? Де не дістала зубна щіточка, там дістане ополіскувач. І собі хоче, і під вашим наглядом, да, батьківським, ви, якщо дитині не дуже приємне з присмаку олії чайного дерева, можете розбавити кипяченою водичкою і подивитися, і дитинка так звикне до цього присмаку, і буде чудовий свіжий подих, профілактика і супер. Зараз у вересні 159 гривень, зауважте, тому що, вдруг що, замовляйте, дуже швидко приходить продукція. Я в суботу замовила, і вже сьогодні в нас середа, я сьогодні в день отримала повністю ось так. Далі я купила чудові, зараз йдуть набори. Але я купила просто, бо в мене є цей, в мене є, дивлюсь, де ж мій каталог. Зараз ось такі набори поставили. <clears throat> Лінійка з часником, відновлення, дійсно чудова, чудова лінійка з часником, відновлення пошкодженого, тьмяного, сухого, позбавленого густоти, Волосся, яке випадає, волосся, яке січеться. Так, хто проти того, що неправдива інформація, коли січеться волосся, да, можна трішечки відрізати кінчики, які січуться, але цей шампунь не дасть надалі, щоб волосся було пошкоджене. Це настільки дійсно реально чудовий шампунь Доктор Туна Віталізинг з екстрактом часнику. Часник — це в нас іде кератин, тобто відновлення. Це суперовий, суперовий шампунь. Рекомендую всім. 500 мл ще в цьому місяці до 1 жовтня 159 гривень. Вам вистачить 500 мл набагато, але далі буде ціна 199. Так що зважайте на цю велику різницю. Тут дуже зручна така відкривається, гарна дуже отвір для подачі нормальної дози шампуні. Все зафольговано, навіть ідея подарунку, якщо в когось така є проблема. І, шановні, будь ласка, пишіть, коли ви таким користувалися і вам дійсно допомагає. Я теж собі хочу поставити, відкласти собі в запасники, тому що ціна 159 мінус ціна, ну, знижка консультанта, для мене це дуже вигідно. А далі 199 мінус знижка консультанта вже мені не дуже подобається. Так, дві зубні пасти в мене закінчились. Трошки цей раз постраждали в мене коробочки, але нічого, дуже сильно плотно напхали коробку, і в мене деякі продукти постраждали, сама упаковка. Ну, я думаю, що на купівлю цього всього ну, люди все рівно будуть купувати. Зараз іще в цьому каталозі 59 гривень. Це дитяча зубна паста від 2 років. 3+, перепрошую, 3+. Це іде Доктор Туна. З дуже приємним смаком полунички. Нема хімозності, все повністю GMP-сертифікація, вся продукція, який продукт ви не взяли би в турецькій компанії Фармасі, вся продукція GMP-сертифікація, самий сильний сертифікат в світі. І тут 50 мл, поки що 59 гривень. Якщо я зможу, звісно, я по дешевшій ціні куплю, але не знаю, чи це буде. Зафольгована, ось така яскрава. Дитині вашій буде, чи донечки, чи синочку, буде дуже цікаво такою користуватись. Дивіться, який посміхається полуничка. Дуже крута, і це дійсно в Фармасі дуже відмінної якості ці зубні пасти. У мене є люди, які беруть на постійній основі, і тому ось так. 59 гривень ще до 1 жовтня. Далі я взяла собі, в мене просто, зараз я хочу глянути, так, паста, так, хочу глянути, Мультифункціональний концентрований засіб, ага, по 159 гривень. Це в тому були, сама себе запутала. По 159 гривень я взяла дві. Мультифункціональний засіб для чищення всього на світі в хаті. Всього в хаті ми все, що бачимо, ми все миємо. Все, що ви бачите, 25 мл. Це виходить 1,5 столової ложки на 5 літрів води. Але я, дивлячись, яка поверхня, да? Якщо от в мене стільці, мені потрібно на кухні м'які стільці такі, знаєте, спинка м'якенька, низ м'якенький, там такі в мене тканева така Франція, тканеві такі візерунки, да? І мені потрібно вичистити. Я хочу швидше це зробити, то я розведу 25 мл, а в мене вже є мірна чаша, я розведу на 3 літри води. І так, розмішала, щітку намочила і по поверхні, намочила і далі по поверхні. Не потребує змивання, виполіскування, перетирання, нічого. Це на килими серед року, стільці, все, що ви бачите в хаті, кахель, все, ванна кімната, унітази, підлоги, все дуже чітко, дуже класно, все зафольговано, я ж кажу, дуже, і мені подобається більше аромат білі квіти. Чистота мені трішки не подобається. Взяла собі ось так, 500 мл, взяла собі по 159 гривень дві такі мультяшки. Наталочка, сонечко, буду відправляти вам завтра це і покладу вам пробний зразок цієї мультяшки, щоб ви теж спробували, яка це краса, як воно гарно все відмиває. Далі в мене плямовивідник теж 159 гривень в цьому каталозі, зауважте. Всі зараз ціни менші, ніж в майбутньому каталозі. Чудово, мені подобається. Плями, кава, кров, трава, вино, помидори, какао, жир, перевірено особисто жир, дуже чітко, класно від плями видаляє. Ми беремо на плямку тепленьку водичку і потім крапельку цього засобу наносимо і розтираємо пальчиком 3-5 хвилин і до пральної машинки кладемо річ прати. Або беремо руками, якщо нам потрібно. Можна додати до пральної машинки без проблем. І все буде у вас гаразд. Чудово спрацьовує, буде можливість, замовлю. Не буде, будемо замовляти вже по новій ціні. І в мене чудо, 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 мені дуже сильно подобаються кондиціонери в теж Біодім, Містер Віпс, веган, концентровані. Дуже класні, 500 мл.
Це в нас кондиціонери для білизни. Я дуже полюбляю, але так як трішки кусаються для мене ціни, то я вже так, коли там можу, коли мене як виходить, і я собі замовила два кондиціонери. Це супер, особливо махрові рушники, таке все, що потребує, щоб було м'якеньке потім, відмінний аромат, 20 мл на пральну машинку ми додаємо в відсік і потім білизна супер. Підходить і для замочування, коли перете руками. Веган, все веган, Містер Віпс, Біодім, без шкоди для зовнішнього середовища і нас. Ось так. Далі, бачите, мене трішки прим'ялися коробки. Нічого, це моя кава. Ну, воно, я ж кажу, я взяла три кави, я не витримала. А ще як побачила, що зараз вони 89 гривень, а далі будуть 109 гривень. Так, не хочеться переплачувати, тому що це наші гроші, це наші кошти. На жаль, ціни ростуть, нічого ми з цим самі прості люди зробити ми не можемо. І тому я взяла три свої найулюбленіші кави по 16 стіків. Я, боже, скільки я їх роздарила, скільки я їх пригостила людей, але чомусь, може, було для людей дорого, може що. Ось такі гарні сучасні стіки, тут проривається, зручно брати з собою. 16 стіків в упаковочці, це, до речі, не так і мало. Я зараз кави п'ю геть, як раніше я пила 2-3 чайні ложки за раз, зараз я п'ю пів чайної ложечки кави, то мені цей стік на велику чашку, і я, звісно, вже мені вистачить набагато його, тому що я раніше пила по 2-3 стіки за один раз. Це в нас іде мелений ячмінь та жито 60% і 40% у нас іде кава, натуральна кава. Це іде лінійка Nutri Plus в Турція в каталозі Фармасі. Мені це дуже подобається, тому що рівень глюкози залишається в нормі, глюкоза не підвищується, тиск не підвищується, а кишківник працює на відмінно, тому що вона дуже гарно, ця кава спрацьовує на кишківник. Тобто, якщо проблема з закріпами, то ця кава дуже гарно з цим спрацьовує, справляється. Ось так, дуже. Я п'ю, дякуючи турецькій компанії Фармасі, я взагалі ніколи не пила каву без цукру. Зараз, дякуючи компанії Nutri Plus Турція, веган, бачите, я п'ю каву вже не роки три, мабуть, я вже п'ю каву без цукру. Це я раніше тільки чай пила без цукру, а зараз і каву. І, звісно, так як замовлення, у мене практично моє замовлення, я взяла цей раз, поклали дуже круті парфумовані води нам за те за бали. Зараз поки що у нас 35 балів. З 1 жовтня в нас вже буде 40 балів для того, щоб купити подарунок, трішки нам підвищують. Ну нічого, я купила дуже чудові парфумовані води.
Це для чоловіків, для жінок теж безподобні. У мене там ще трішечки є, 100 мл. Подивіться, яка тут краса. Ось так приходить в упаковці. Дивіться, і ось такий 100 мл цієї води. Відмінно дуже все. Ого! О, це дуже добре, що плотний. Подивіться, який ковпачок, яка презентація. Я розпилювати не буду. У мене є багато пробних зразків. Просто вирішила відкрити і показати вам, яка це краса. Це супер. І чому я сказала, що буду вам ще повертатися? Ось, якраз прочитаю. Так, це в нас іде чоловічий аромат. Час використання аромату пишуть весна, літо, але це можна на протязі всього року. Як вам подобається, як подобається вашій коханій, вашим рідним, хто проживає у вас в оселі, чи десь ви в офісі працюєте. Я впевнена, що цей аромат, він не має сезону. Ось так. І поєднання з жіночим, дійсно, з таким же ж самим жіночим. Так, свіжий аромат. Верхні ноти мандарин, ананас, імбир. Ноти серця, сандалове дерево, кориця, лаванда. Та базові ноти кава, мускус, амбра та ваніль. Це настільки 100 мл, це настільки чудовий аромат. Будь ласка, кому потрібно, без проблем. Пересилаю по Україні. Дуже гарна, дивіться, яка краса. Тому ось так. Компанія нам дуже гарно поставила за нашу працю подарунки на вибір. І я вирішила, що я виберу, тому що парфумів багато не буває. Це для чоловіків. Потрібно, будь ласка, звертайтесь, пересилаю новою поштою, Укрпоштою, без проблем. Так що ось так. Таким було моє відео розпакування, замовлення фармасі від турецької компанії. Я вам бажаю щастя, радості, здоров'я, всього найкращого. З вами була Наталя. Всіх благ вам, миру, добра та здоров'я. Дякую, що ви зі мною. Ви найкращі.